Російські війська зосередили найбільшу кількість своїх сил поблизу села Родинське, це на Покровському напрямку. Окупанти хронічно хочуть захопити населений пункт, щоб вийти у тил українських сил оборони. За словами головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, там тривають важкі бої, але росіяни успіху не мають. Безпосередньо в Покровську наші захисники контролюють північну частину міста. Така ж ситуація і в Мирнограді. Денис Перч долучається до нашої бесіди. Це командир батальйону «Фаворит» 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони із позивним «Кореєць». Здрастуйте.
Бажаю здоров'я.
Напевно, що зараз у нас має з'явитися QR-код, який свідчить про збір. Ні, підказують мені наші колеги, але тим не менше. Пан Денисе, давайте говоримо про Покровськ. Ми розуміємо, що це пекельніше пекла. І варто би розуміти, чи змінюється стратегія, тактика, поведінка ворога. Бо коли ми говоримо про Покровськ, ворог методично намагається прорвати оборону. Це масовані атаки, це точкові спроби, відволікання сил, використання всього того, що вони можуть використати. Як ви оцінюєте співвідношення їхнього до нашого, якщо ми говоримо і сили, і засоби саме на тій ділянці, яка вірена вам, і чого вам найбільше не вистачає? Підтримки артилерії, техніки, авіації, чого?
Ну, на Покровському напрямку ворог дійсно постійно тисне, намагається тиснути чисельністю та інтенсивністю атак. Ну, їхня тактика поки не змінюється, вони працюють на виснаження і постійно прощупують нашу лінію оборони і намагаються, ну, знайти слабкі місця через саме масовані штурми малими групами. Що стосується там підтримки артилерії, авіації, так, звичайно, це все є. Звичайно, його хочеться більше. Чому? Ну, тому що я був би поганим командиром, якщо би сказав, що нам вдосталь підтримки моєму особовому складу. Противник не шкодує так само і авіаударів, і людей, і не шкодує і своїх артилерійських запасів, і ми постійно знаходимося під їхніми ударами. Ну, на даний час, що стосується співвідношення сил та засобів, можу сказати, що чисельно все ж таки ворог дійсно нас переважає, намагається в певних районах концентруватись. Однак ми тримаємо позиції зараз, ну, за рахунок злагодженості там підрозділів, роботи дронів, чіткої координації з суміжними частинами. Ну, ключове не тільки кількість засобів ураження, а швидкість реагування і точність. І, ну, у цьому компоненті ми суттєво підросли.
Слухайте, якщо аналізувати відкриті джерела і дозволити собі взагалі таке слово «аналіз» щодо фронтів, сидячи на теплих диванчиках, то Родинський, Мирноград, Білицьке і Покровськ – це є місця, де останнім часом активізувався ворог, але Так само ваші колеги, побратими вказують на те, що ворог для того, щоб прискорити просування своє на Слов'янському напрямку, дещо послабив тиск на Покровському. Наскільки реальності відповідає ця ситуація описова текстом тому, що ви бачите безпосередньо на землі? І які ви ризики бачите, якщо ворог таки перерозподілить і розтягне фронт ще більше, або ще знайде якихось там точки, де буде активізовуватись?
Якщо ворог дійсно піде на перерозподіл сил, то для нас це може означати дві речі. Перше, це спроба, ворог намагається спробувати створити прорив на іншому напрямку, ну або підготовку до більш масштабної операції на нашому напрямку. Ризик в тому, що він може накопити ударне угрупування і спробувати діяти не кількістю, а безпосередньо концентрацією. Для нас це означає необхідність постійної готовності до змін обстановки та швидкого маневру нашими силами, що відбувається постійно. Поки що ми бачимо, що постійно противник змушений розпорошувати ресурси, і це саме грає нам на руку.
Як ви сказали дуже класну фразу, я був би поганим командиром, якщо б я не казав, що потрібно більше підтримки моїм. Певно, що ви були б поганим командиром, якщо б ви мені сказали, що вам всіх достатньо і вам більше людей не потрібно. То я хочу поговорити про тих, кого ви набираєте, кого ви тренуєте. Фаворит, ваш батальйон, діяв до таких доволі специфічних умовах. Це є поєднання фронту степового, даруйте, териконового у міській, приміській або напівміській бої. А які саме уроки, про які не написано в книжках, ви даєте своїм новобранцям, тих, кого запрошуєте і приймаєте в лави своїх, з того, що не написано в книжках?
Ми працювали на різних ділянках фронту, і да, на даний час ми працюємо в міськах, задіяні в міських боях. Головний урок, напевно, це місто не пробачає хаосу. Тут вирішує не маса, а безпосередньо дисципліна, зв'язок, взаємодія малих груп між собою. Ми під час навчання рекрутів ми намагаємося приділити увагу до навчання відпрацювання там двійками, трійками, зачистка будівель, робота розумом, а не силою, грамотне використання укриття, не героїзм, а саме використання укриття і зайвий раз.
Наголошую, що важливість дронів у міських боях – це досить важливе питання. Без них підрозділ фактично сліпий. Сліпий, і ці елементи одразу ми інтегруємо тренування нових груп, щоб люди не вчилися вже під обстрілом, а щоб мали ще в тилу навчатись. Тому дійсно міські бої мають свою специфіку. Ми приділяємо цьому великий термін часу в наших навчаннях. Ну і у нас є досить великий успіх на полі бою.
Як ви ставитесь до ідеї такої створення спеціальних резервів для ударних і оборонних дій? І чи ваш батальйон готовий виступати в такій ролі резервної ланки і за яких умов, звісно?
Давайте на дві частини розділю. Ну, ідея спеціальних резервів, вона, ну, абсолютно правильна, тому що, ну, резерв – це не зайві люди, а це безпосередньо інструмент, ну, для стабілізації фронту або там для розвитку успіху на ділянці фронту.
Угу.
Наш батальйон, ну, я як командир бойового підрозділу все ж таки хотів би, щоб ми продовжували не втрачати темпи і воювали. І що стосується нашої специфіки, то дійсно нам треба бути кожного дня в формі і паралельно навчатись, тому що досить швидко розвиваються технології, досить швидко міняється обстановка, і перебуваючи в резерві саме такому підрозділу, як мій, ми можемо десь щось втратити. А сама ідея створення спеціальних резервів, вона досить непогана. Ну, однак ці батальйони, вони мають бути там, батальйони резерву, повноцінно там доукомплектовані, там стабільно забезпечені, і мають мати там відпрацьовувати якісь чіткі завдання, вони мають бути мобільними, там, з конкретною вогневою підтримкою. Тобто ідея сама непогана.
Ну, давайте поговоримо про специфічні потреби. Зазвичай, коли ми зустрічаємося з військовими, вони кажуть, що нам потрібні дрони, нам потрібні автомобілі, нам потрібні до них комплектуючі. А якщо говорити про такі доволі специфічні потреби, приміром, форпоста, що у вашого батальйону є в такому списку і що взагалі реально дістати? Знаєте, ну це не з категорії мрія, а з категорії реальна потреба, яку можна реалізувати.
Ви знаєте, переважно потреби, які такі не консервативні, назвемо їх так, да, то вони складаються з якихось дріб'язкових речей.
які там або не передбачені номенклатурно в підрозділах, або на них не звикли люди там проводити збір або скидатись.
Ну, приміром.
Це, як правило, ну там всякі там наземні станції для ретранслятора, наприклад, ну щось от таке. Щось там дуже супермале, або там відеопередавач на відеочастоту таку, про яку там навіть в Україні ще не чули. Ну, їх там треба замовляти, наприклад, з інших країн, чекати, під них виготовляти певну інфраструктуру для там відпрацювання. Ну, от щось таке невелике, маленьке, досить рідке.
Пане Денисе, вам спасибі і тим, хто поруч із вами, дякую. Немає українській мові того слова, яке виражає і може передати все те, що ми почуваємо, але насправді оце дякую від нас вам. Денис Перч з позивним «Кореєць», це командир батальйону «Фаворит» 107-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. І говорили, звісно, про фронти, Покровський напрямок. Далі.